Медитація зцілення внутрішньої дитини. Сьогодні ми поринемо у світ дитинства. Подбай про те, щоб тебе не відволікали зайві звуки. Ця медитація зцілює. Постав намір на дану медитацію, щоб зцілення пройшло легко, або це може бути ваш намір. Зроби глибокий вдих і повільний видих. З видихом твоє тіло покидає все лишнє та непотрібне для тебе. Деструктивні програми, чужі судження. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Твоє тіло розслабляється. Ти розслаблена. Тобі спокійно та безпечно. І ще один вдих і повільний видих. Ти розслаблена. Проскануй своє тіло та дорослаб ті органи, які потребують цього. Зараз ти знаходишся біля дверей своєї дитячої кімнати, поки вона зачинена. Ти стоїш і думаєш, що ти скажеш цій маленькій дівчинці і що вона скаже тобі. Ти відкриваєш двері і бачиш її прекрасну, унікальну, маленьку дівчинку. Ти підходиш ближче та сідаєш поряд. Ти одразу її обнімаєш і промовляєш: «Я люблю тебе», і міцно-міцно обнімаєш. Ти промовляєш: «Я знаю, тобі є що сказати, і я готова вислухати тебе». Дозволь маленькій дівчинці сказати все те, що вона не могла сказати в дитинстві, те, що вона так хотіла донести, а її, можливо, не слухали. Що це буде? Які її слова? Уявно промов їх.
Обніми міцніше свою маленьку принцесу та скажи їй ті слова, які вона так хотіла почути від дорослих, від найближчих мами і тата. Тому що її доросла частина зараз це ти. Промов ті слова, які так потрібні цій дівчинці, і ще раз обніми її. Дозволь їй виговоритись і будь уважна до неї. Ця внутрішня дівчинка, вона завжди в тобі. І вона так хоче, щоб твоя доросла частина оберігала і захищала її. Попроси вибачення у маленької та перечисли ці моменти. І в один момент твоя маленька дівчинка починає усміхатися, і тобі стає приємно на серці, на душі. Вам уже радісно та весело. Твоїй внутрішній дівчинці безпечно з тобою. Вона довіряє тобі. Вона пробачила і відпустила образи. Вам так приємно і комфортно бути удвох. Ви у гармонії, ви цілісні. Маленька дівчинка радіє, і вона дуже щаслива, що ти знайшла шлях до неї. Ти її доросла частина і можеш дати ту любов та турботу, якої так не вистачало у дитинстві. Вона усміхається, радіє, готова стрибати від щастя. Зараз ви цілісні. У цієї маленької дівчинки знову появилися іскринки в очах, і вона знову готова мріяти. У неї появилося бажання, які були в дитинстві. Що вона любить? Можливо, танці, співи, науку.
Запитай її, які її бажання і що вона хотіла б. А зараз ти береш її за руку, і ви знову підходите до дверей. А за дверима ви у тій реальності, де ти здійснюєш її мрію. Які її емоції? Що вона відчуває саме зараз? Ти береш її на ручки і кружляєш з нею. Твоя внутрішня дівчинка зцілена, а з нею зцілена доросла ти. Помісти цю маленьку дівчинку у своє серце і знай, що вона завжди у тобі. Ви цілісні. Доросла частина тебе і твоя внутрішня дівчинка. Ти щаслива. Твоя внутрішня маленька принцеса радісна. Прислухайся до неї, до її потреб і бажань. А зараз ти повертаєшся у свою кімнату. Ти у своєму тілі. Ти відчуваєш зцілення. Ти цілісна. Побудь у цьому стані. Посміхнися та розплющуй очі. Подякуй собі за цю практику. Прослуховуй цю медитацію по своїм відчуттям.